З часів появи інтернету в моєму будинку, приблизно дві тисячі десятий рік, і появи масових конкурсів, ну, можливо, з сімнадцятого-вісімнадцятого року, я вигравав всього-навсього два з половиною рази. Вперше мені по щасливому збігу обставин, е, вдалося отримати два квитки у, е, спеціальний сектор з м'якими сидіннями на харківський стадіон «Металіст», матч «Динамо-Шахтар», «Шахтар-Динамо». Тоді вже розпочалася війна в чотирнадцятому році, і «Шахтар» спочатку приймав матчі у Львові, на наступний рік переїхав у Харків. Можливо, це був шістнадцятий рік, можливо, сімнадцятий, точно не можу сказати. Тоді я взяв в конкурсі від фірми Favbet. Простий конкурс, там потрібно було щось елементарне, якийсь допис зробити, лайкнути, комент написати. Так от, в п'ятірку щасливців я не потрапив, але наступного дня після розіграшу п'яти пар квитків зі мною зв'язалися через Фейсбук. Так сталося, що я вранці відкрив його, що здійснюю вкрай рідко, і побачив звернення до мене, запитання, чи не бажаю я відвідати цей матч. Один із призерів десь із західних областей України, напевно, Львівська або Івано-Франківська область, точно не пам'ятаю, і, скоріше всього, відмовився. Я так пролистав список переможців, подивився, хто звідки. Мені запропонували два квитки на завтра. Тобто була субота, матч у неділю. Я погодився, взяв ці два квитки. Це була моя перша перемога у подібних конкурсах. Друга перемога теж від букмекерської контори. Я її називаю половинкою, тому що е, потрібно було просто лайкнути, чи щось написати, чи сказати «я вболіваю там за якусь команду», не пам'ятаю, хай той самий «Динамо», «Шахтар», «Металіст», «Ворскла», не має значення. І е, взяло участь е, приблизно сто коментарів. Не учасників, сто коментарів. І один з учасників зробив шістдесят коментарів. Тобто у нього було шістдесят процентів від усіх, е, чи як сказати, е, шістдесят процентів учасників, шістдесят процентів умовних лотерейних квитків він отримав. Тобто усі шістдесят його коментарів взяли участь у конкурсі. Звичайно, він виграв квитки на якийсь футбольний матч, точно не пам'ятаю який.
Ну, мені здалося це несправедливим, я звернувся до компанії Паріматч. До речі, вона зараз в Україні заборонена, там певний збіг обставин, з початком війни вони не припинили свою діяльність в Ерефії, і тому їх заборонили. Так от, оцей світерок, який на мені одягнутий, з отаким от капюшончиком, досить гарний, досить теплий. От вони мені надіслали в якості заохочувального призу за те, що я звернув їхню увагу саме на те, що конкурс потрібно проводити по більш справедливих правилах. Від одного учасника один коментар, одна участь у конкурсі, а не шістдесят із ста можливих. Ну, звичайно, та людина теж виграла, отримала квитки, не знаю, поїхала чи не поїхала на матч, але їх називають призоловами, тому що я подивився сторінку цього учасника і побачив, що він е- активно е- бере участь у різних конкурсах, там, де щось на халяву розігрується. Ну, от вони вислали мені е, в якості приза за ідею, за гарну ідею, хоча ніякої гарної ідеї, наприклад, той самий Favbet проводить конкурси саме по таких правилах. Один е, учасник, один коментар, одна можливість виграти приз. Тобто я, можна сказати, сплагіатив цю ідею і запропонував Паріматчу. І ось на днях, перед самісіньким Новим роком, дві тисячі двадцять п'ятим, я взяв участь у конкурсі, можна сказати, випадково, не випадково, але взяв участь. Є такий чоловічий канал. У нього є рубрика «Зброя світу». Я, ну, частенько дивлюся цю рубрику. І частенько вони посеред ролика десь там говорять: лайкніть, напишіть коментар, і ви візьмете участь у розіграші призу. Ну, як правило, вони розігрують чашки. Цього разу у них е- була допущена помилка. Замість слова «рекорд», у заголовку помилка, замість слова «рекорд» вони написали «реконд». Я в коментарях написав: виправте, будь ласка, помилку у заголовку. Наступного дня мені надходить коментар на мій коментар, що так і так, ви є переможцем нашого конкурсу, зв'язалися зі мною через Facebook і надіслали приз. Ну, ось приз. Його оголошена ціна, ну, тут не вказано, Тут не вказана цінність посилки. Але я покажу квитанцію. Я просто, ну, був вкрай здивований, думав, там щось мені грандіозне пришлють. дев'ятсот гривень оцінена посилка, хоча я підозрюю, тут чашка. Я зараз відкрию і подивимося разом, що тут за приз. Ну, а на знак подяки цьому каналу, яким би він не був цей приз, чашка, тарілка, ложка, виделка. Все ж таки спасибі їм. Відправили, оплатили доставку. От я таким чином прорекламую. Аудиторія в мене невелика, підписників менше, ніж півтори тисячі, тому великих якихось, великої якоїсь реклами я не зроблю, але все ж таки спасибі чоловічому каналу, рубриці «Зброя світу» за оцей подарунок. І зараз же подивимося, який буде тут подарунок. Скажу від себе. Інші рубрики не знаю, наскільки вони цікаві, але «Зброя світу» мені дуже подобається. Дуже гарно викладається, дуже гарно, якісно зроблений контент, контент, досить якісна озвучка. Так, ось їхній логотип, ось чашка. Звичайна стандартна чашка з їхнім логотипом каналу, о, чоловічий канал. Але вони поклали сюди ще. От, хоч би не обойму з патронами. Магазин, пістолетний магазин з патронами. Бо вони ще й запитали в мене, чи маю я відношення до армії, до війська. Я відповів, що ні, прямого не маю. То що ж вони сюди поклали? Це вже сюрприз. Що то чашка, я був впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків. А тут обана. А тут ніж. Клас. Скоріше всього, металева колодка в нього, тому що важкий.
О, подивіться, який кінджаль. Ну, за ніж я чоловічому каналу вдячний сильніше, ніж за чашку. Правда, як він складається, от не знаю, розкласти розіклав, а скласти назад не вмію. Важіль, за допомогою якого я розклав його. А як скласти, кумки не кумки. А, побачив, так, о. Хоча він тут не фіксується начебто нічим. Просто відкидується, натискується на важіль, і там всередині якась фіксуюча пружинка. От воно натискається і лезо складається. Все, дивіться чоловічий канал, його рубрику «Зброя світу». Беріть участь у коментарях і, можливо, виграєте чашку. А якщо пощастить так, як і мені, то ще такий кінжал.